Усім гарного, мирного, спокійного ранку. Як хочеться, щоб це саме так відбувалося. Але гучні тривоги заважають жити спокійно. Але ми маємо витримку, маємо терпіння, маємо порозуміння. Тож сьогоднішній день мій почався саме так – дорога на роботу. Ось така собі картина по дорозі піднімає настрій, цирюльник з посмішкою. Дерева вже переодягаються потихеньку в жовтий колір. Життя не стоїть на місці, рухається, рухаємося ми і сподіваємось на краще. Тож бажаю всім гарного дня, гарних помислів та добрих сподівань. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть подобайки, і щоб у вас все складалося так, як планувалося. Тож всім всього найкращого на цей день. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал Любов Анатолій. Завжди раді вас бачити на каналі.